Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Про актуальне спілкуватись будемо із Вадимом Пристайком, дипломатом, міністром закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках, надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю вас. Дякую за запрошення.
Розпочнемо із такої кардинальної зміни риторики Трампа. Яка причина цієї зміни і, і чи це не гра знову?
Знаєте, я згодний з вами з тим, що це кардинальна, щонайменша риторика, з якою ми чули від цього президента. Починаючи з його перших днів при владі, це, напевно, знаєте, най- найбільш, що подобається втомленим українським військовим і цивільним. Почути про те, що Україна зможе не лише повернути землю, але й піти дещо далі, ну, здавалось би. Єдина проблема в тому, що все, що сказав Трамп, воно стосується союзників. Ви помітили, як він сформулював, що за сприяння Європи, НАТО, Україна змогла б зробити це і це. В цьому переліку немає самих Сполучених Штатів. От якби ми почули від нього, що Сполучені Штати також серед цих, хто допоможе, хто проводить санкції, хто надасть, а не лише продасть зброю, необхідну для захисту, або хоча б спробує зрозуміти, які е, нарешті будуть обриси ті гарантії безпеки, які будуть надані Україні пізніше. От тоді ми з вами могли б сказати. Е, давайте подивимось, е, чи переживе ці радикальна риторика, переживе е, якусь мінімальну перевірку часом.
Насправді у Трампа було дуже багато заяв, починаючи від завершення війни за добу, і, ну, такі казкові ці заяви були. Звичайно, так як ви кажете, хочеться вірити в це, але, ну, мабуть, вже на цьому етапі віриться значно менше, ніж на початку його каденції. Але от що більше вплинуло на теперішнього Трампа? Це його ем, візит до Британії чи розмова із Сі Цзіньпінем, чи взагалі є якийсь третій варіант, третя, інша причина?
Ви знаєте, я, я насправді починаю більше вірити пізньому Трампу, ніж ранньому Трампу два точка нуль, про якого ви сказали, що ті заяви, які були зроблені на початку, вони дійсно виглядали дуже оптимістично і багатьом, багатьом вони сподобались в стилі українського Арестовича, знаєте, такий варіант, американський варіант. Але я хочу вам сказати, що дійсно оці всі заходи, які відбуваються, зустрічі, переговори, реакції партнерів, вони всі впливають на цю команду. І команду в Сполучених Штатах не називеш молодою командою, але, на превеликий жаль, вони, більшість з них є новачками в реальній політиці.
І, як кажуть американці, у них є жарт: будемо будувати літак, по, по, поки будемо в повітрі. От приблизно так само відбувається формування тої доктрини зовнішньополітичної, яка а, зараз буде, буде провідною у Трампа. Йому ще достатньо років при владі для того, щоб побудувати свою доктрину і рухатись нею. Що я маю на увазі? От поїздка в Велику Британію і та реакція, яка дуже інтелігентна, дуже м'яко, але в принципі скоординована була запропонована Трампу і прем'єр-міністром, і королем Чарльзом, і оці всі ці візитом, вона вплинула на Трампа. Ви помітили, наскільки він почав суватися, як він уважно слухав короля, який той казав, що знову прийшов час для Сполучених Штатів Британії разом поруч стати, як в двох попередніх мирових війнах, світових війнах, стати за, за зберегти демократію і все інше. Так само, от знаєте, незавуальована, завуальована, незавуальована неповага, іноді виклик, який він отримує від спілкування з Путіним чи Сі, оце все і формує оцю е, політику, його взаємопов'язану з всіма подіями в світі. Е, можна згадати слова Пальмерстона, лорда Пальмерстона, колишнього прем'єр-міністра, яку часто люблять наводити наші політичні глядачі, коли кажуть, що не існує постійних інтересів, постійних друзів є, постійних друзів, постійних союзів є тільки постійні інтереси. І хоча він казав про Велику Британію, але це, в принципі, стосується всіх нас. І от команда Трампа, вона зараз тільки починає усвідомлювати, що, незважаючи на велич цих самої держави, на її визначну роль в світі, вона все ж таки є частиною одного світу, і, напевно, без цього світу вона не зможе реалізувати себе як велична держава, що б вона не хотіла побудувати, хто би зараз при владі не був. Я сподіваюся, що ці всі зустрічі, вони сформовують і підсувають цю адміністрацію до потрібно нам з вами, українцям, того Сполучених Штатів Трампа, яку ми хочемо бачити.
Сьогодні нібито має відбутися зустріч глави ем зе ес Росії Лаврова і держсекретаря С Ш А Рубіо. Зрозуміло, що Росія буде знову затягувати Штати в таку напівпозицію. Ем, чи бачите, що Російська Федерація може запропонувати Штатам?
Знаєте, мені здається, що той час, коли Росія говорила лише про економічні інтереси, і вони, в принципі, пропрацювали на тих е, рішал, які сиділи навколо Трампа, Віткофф з першого, з першу чергу, він продемонстрував свою не, не дуже високу результативність. Адміністрація Трампа розуміє, що, в принципі, не може досягти тих е, омріяних е, оборудок економічних, бізнесових без вирішення питань, які от просто стоять на заваді реалізації цих фантастичних планів. От війна в Україні – це типова проблема, яку Трамп хотів би залишити, щоб зробити наступний крок десь, там, не знаю, роз, розробляти ці величезні поклади в Сибіру, або, як він пообіцяв Путіну, спільно розробляти Аляску. Ну, от, очевидно, що це займає його найбільшу частину його уяви про майбутнє відносини з, навіть з Росією. Але те, що зараз Росія робить, вона фактично намагається з одного боку тримати ці позитивні економічні проекти, якісь там шалені, а з іншого боку погрожувати своєю непоступливістю. Тобто те, що ми говоримо, те, що ми робимо, це різні речі. І нічого ви з цим не можете, американці, зробити. І оце демонстративна така, знаєте, нахабна позиція, включно з Лавровим, який заявив, що нічого ми такого особливого і не обіцяли, наприклад, на Алясці, будемо робити те, що ми будемо робити. Всі заявлені вимоги і очікування від спеціальної військової так званої операції будуть виконані. Оце така позиція, яку вони очікують, що Сполучені Штати мають проковтнути і зрозуміти, що нічого з Росією не мають, не можуть зробити, мають їх дослухатись. Тобто ніякі санкції, ніякі погрози на них не вплинуть, вони будуть робити те, що вони хочуть. Я впевнений, що з часом ця, знаєте, блеф буде розсіяний, і Сполучені Штати теж розуміють, що ну, не в тому стані Росія, щоб бліфувати. Ви помітили, як Трамп заявив, що Росія – це паперовий тигр, і їх економіка не дозволяє вести ту війну, яку вони ведуть проти України.
Виглядає, що Кремль, вочевидь, не був готовий до такої зміни риторики Трампа, бо поки що лунали лише такі слабкі заяви від Пєскова. Як вважаєте?
Я думаю, що Кремль дійсно трохи переоцінив свої дипломатичні здібності і нерозуміння, знаєте, наївність адміністрації Трампа в тому, що вони будуть безкінечно довго обіцяти і, і вибачте за вираз такий, кидати кісточку, цю, знаєте, на стіл. А давайте ми зустрінемось. Хочете? Ну, давайте зустрінемось. Можемо провести переговори ще одні в Стамбулі. Можемо ще щось там підписати. От ми запропонуємо якийсь там легкий план вам, щоб відстрочити і просуватися на полі бою, робити те, що Сполучені Штати, те, що Росія намагається зробити в Україні, прикриваючись таким, знаєте, покривалом дипломатичних якихось кроків в сторону Трампа, пообіцявши йому щось там, сказавши, що я пішов в церкву за вас помолився, чи там портрет якийсь побудувати. Ця політика, в принципі, розумна на першому етапі, вона починає вичерпуватись. І з цим довго навіть з Трампом не вдасться гратись, рано чи пізно треба демонструвати результати. От з цим у Росії поки слабо.
А чи може Пекін посилити підтримку економіки Росії на тлі цих заяв Трампа?
Я не дуже вірю в посилення підтримки, особливо що стосується економічної підтримки. Я не думаю, що За прикладом Північної Кореї, китайці коли-небудь дійдуть до того, що вони будуть надсилати свої збройні сили. Вони будуть дійсно купляти нафту і газ, тому що ціна чудова, і вони, в принципі, підтримують таким чином свою економіку, їх це повністю влаштовує. Але вести до підтримки, знаєте, це не кредитної підтримки, а реальної підтримки економіки, щоб Росія не впала, я думаю, так сильно не дійде. В кінці кінців, в Пекіні чітко усвідомлюють, знаєте, природу війни от, Росії проти України. Вони розуміють, що їхньому союзнику Росії насправді нічого екзистенціальне не загрожує. В будь-яку хвилину Росія може припинити війну і вижити, і нормально існувати. Це, це не кінець навіть не те, що Росії, не, не кінець навіть режиму Путіну. І тому підтримувати будуть, але нічого спеціального особливо робити не стане, тому що, в принципі, вони розуміють, що у них є набагато більша проблема, це Сполучені Штати, з якою вони хочуть знайти спільну мову, особливо в зовсім іншому, не в європейському регіоні.
А от як така однозначна позиція Трампа може стимулювати наших союзників, посилити підтримку, можливо, ну, скоро нарешті справді серйозних гарантій безпеки слід чекати?
Мені незручно говорити, дійсно, українці не це хочуть почути, але я все ж таки рекомендував би дочекатися виправдання цієї однозначності. Нехай вони пройдуть перевірку часом, хоча б мінімальним якимось, знаєте, є же жарт, це я не знаю, наскільки його важко перевірити, що співробітники Білого дому не роблять нічого, якщо вказівка прозвучала лише один раз. Якщо вона повторюється президент двічі, то означає, що ця ідея запанувала в його мозку і він буде за цим слідкувати. От давайте за цим прикладом, насправді він реальний чи нереальний, подивимось, чи зможе президент Трамп тримати цю риторику, яку він зараз використав після зустрічі, після зустрічі з президентом Зеленським, після виступу в, на ООН. І якщо це стане частиною його політики, то тоді європейці зрозуміють. І зрозуміють це і ті європейці, які не, не поспішають нам на допомогу, такі як Фіцо і Орбан, і Росія, і всі інші зрозуміють, що е, риторика стала політикою, політика зміцнилась, і уряд американський, найближчі, не лише найближчі радники, але міністри, а саме головне, і оця вся машина американської політики, машина американського уряду, військова машина почала працювати в цьому напрямку. Тоді ми з вами зможемо сказати, що риторика, не тільки риторика, але й дії стали однозначними, і весь цей сигнал зрозуміють по всьому світу.
Щодо Орбана, про якого ви щойно згадали, Трамп заявив, що може подзвонити йому, аби переконати відмовитись від російських енергоносіїв. Зрозуміло, що Будапешт навряд чи матиме таку опцію відмовитися, але чи загалом буде цей дзвінок?
Я думаю, що е, одним із аргументів, е, яких залюбки використовує Орбан для спілкування зі своїми європейськими колегами, це його так званий тісний зв'язок з Сполученими Штатами і персонально з Трампом. І Орбан, він дуже досвідчений політик, нам може подобатися, не подобається, але, знаєте, треба визнати, що це така справжня політична тварина, не в сенсі образливому, а в здатності його орієнтуватись в політичних джунглях. І він розуміє, що якщо йому президент Трамп дійсно захоче позвонити і вимагати від нього відмови від російських енергоносіїв, то він знайде можливість переключитися і на ті надходження, які енергоносіїв, які йдуть через Хорватію, через інші центри, хаби в Європі. Насправді достатньо нафти і газу в Європі зараз. Можливо, не по тій ціні спекулятивній, які Орбан і Фіцо намагаються, знаєте, за спиною у всього Європейського Союзу виторгувати для себе. Але ну не буде він дозволяти собі сваритися і втрачати підтримку Трампа, якою він так щасливо козиряє.
А щодо такої різкої критики ООН від Трампа, то чи може ця критика ем, стимулювати реформу в організації?
Покоління дипломатів і юристів, міжнародників зробили, заробили собі на все життя і на пенсію, розповідаючи про необхідність реформування Організації Об'єднаних Націй, і тільки лінивий про це не говорив і не говорить. І іноді здається, що це все, знаєте, розмови заради розмов, враховуючи, наскільки вона залишається нереформованою, важкою, неефективною. Я єдине, що хочу сказати, що безумовно, поки п'ятірка, яка стоїть фактично при владі цих ядерних, ядерних держав, які формують Раду безпеки ООН, не переконається, що ця організація більше не служить ефективно їхнім інтересам, нічого не станеться. І, як завжди, в таких випадках кожне політичне рішення в кінці кінців воно стає результатом якоїсь емоційної реакції. От емоційна реакція Трампа, вона підштовхує, стає каталізатором цих процесів. Дуже рідко що змінюється в результаті холодного аналізу. В цьому контексті це позитивно. Ми чуємо від одного із основних членів ООН і Ради безпеки ООН невдоволення. Сподіваюся, що воно буде передано далі, далі, далі по системі, і вся ця система, всі ці коліс, коліщата американської дипломатії почнуть ворушитися. Хочу нагадати, що в Сполучених Штатах дуже велику увагу надають якраз Організації Об'єднаних Націй, використовуючи як механізм провадження інтересів Сполучених Штатів за багато далі, ніж дозволяє і так без того дуже широка мережа дипломатична Сполучених Штатів, своя власна. Треба, наприклад, сказати, що посол Сполучених Штатів при ООН входить до складу кабінету, фактично уряду американського, наряду з державним секретарем. Тобто можемо собі уявити, наскільки важливим є для Сполучених Штатів цей орган, коли один із послів, із сотні, більше там майже двох сотень послів, посідає таке саме рівне місце, як і міністр закордонних справ. І саме тому, знаєте, висловлювання і штовхання Трампа, можливо, воно призведе нарешті до цієї реформи, яка давно-давно забарилася.
Офіційних реакцій про повітряні провокації Росії проти країн НАТО. Можливо, вам відомо, як насправді європейці реагують на такі кроки Російської Федерації, чи не лякають їх такі провокації?
Безумовно, провокації російські лякають всіх. Як кожну мирну державу дуже важко розкачати, перевести в стан війни. Ми маємо нагадати самі собі, себе, як важко нашій державі, нашим політичним лідерам, нашому народу усвідомити, що війна постукає скоро в наші кожної з наших дверей. І так само європейці, вони все ще перебувають в тому стані, що ну якось воно минеться, якось Сполучені Штати захистять, якось в кінці кінців НАТО. Але от і основа НАТО, насправді, вона в чому? Вона ж є оця стратегічна невизначеність, чи застосується п'ята стаття, в якому обсязі, що таке передпорогова активність, от наскільки акт агресії російської десять дронів це достатньо для того, щоб застосувати п'яту статтю? Ні, а сто дронів, а сто десять. Де оця межа? Мені здається, що Росія зараз своїми діями провокативними, вона якраз теж намагається зменшити цю невизначеність стратегічну, щоб відчути хоча б для себе, де ж та межа, межа терпимості НАТО, в який момент треба зупинитися і відступити, а до якого моменту може продовжувати тиснути, щоб допомогти, наприклад, прийти до влади лідерам політичним в Європі, які більш слухняні або, скажімо, більш поступливі до Росії. В свою чергу, країни НАТО, вони ж, бачите, вони заявляють, по-перше, вони демонструють надмірну таку реакцію, посилаючи еф тридцять п'ять проти нещасних шахед, шахедів дронів. Хоча ми усвідомлюємо, що наші солдати ефективно збивають сотні їх без такої надскладної, наддорогої техніки. Але це ж таки навмисна відповідь НАТО, що ви не, не, не випробуєте нас. У нас є достатньо потужності, сил і ресурсів для того, щоб відповісти на все. І на кожну таку провокацію будемо відповідати жорстко. А прольот цих винищувачів над естонською територією – це вже більш серйозний виклик, тому що міг тридцять один – це дуже серйозна зброя. Ми з вами кожен день ідемо в, або біжимо в бомбосховище саме тому, що десь там в Росії злетів міг тридцять один як носій оцих гіперзвукових ракет. І повірте мені, НАТО усвідомлює не тільки політична частина, але й військова. Чи буде реакція безпосередньо далі, от важливо побачити, яка. Для цього союзникам, безумовно, потрібна реакція від Сполучених Штатів, як головного союзника. Ця реакція, поки ми її однозначно не бачимо.
І ще щодо виборів у Молдові. Зовсім скоро там відбудеться голосування. Ситуація, здається, досить напруженою. І як вважаєте, наскільки далеко готова зайти Росія, аби повернути Молдову під свій вплив? І чи варто чекати там вуличних заворушень?
Цікаво те, що це перед співпало з оголошенням про те, що Дмитро Козак, як радник і помічник президента Росії, пішов у відставку, а він нам відомий не тільки по Україні, але перед цим по Молдові, якраз так званий план Козака, яка, який передбачав поступову інтеграцію Придністров'я таким чином в Молдову, щоб фактично перетворити всю Молдову на, на Придністров'я. І якщо ця політика зазнала краху, тобто такої, знаєте, поступової, непомітної підривання засад європейського шляху Молдови, це може означати, що е, взята на озброєння доктрина більш агресивної, такої прямолінійної русифікації Молдови на фоні реальної непоступливості України, але так, маючи за спиною доволі ефективний варіант е, грузинської, знаєте, такого послаблення західного курсу і національного спрямування, і такого посування, повернення до радянських якісь, до Росії ближче. Чому би Росії не спробувати те саме зробити з іншої сторони від України, Молдови? Якщо вони дійсно думають, що тут це в Україні це не вдалося, це вимагає неймовірні людські жертви і ресурси економічні, то в Молдові, країні, яка і до цього не відрізнялась чіткістю, знаєте, стійкістю проєвропейського курсу, буде складно устояти. Те, що відбулося в цьому регіоні, коли діаспора румунська, наприклад, фактично врятувала цю Румун... Румунію від сповзання від європейських цінностей, я боюсь, що Молдову чекають дійсно складні часи. Подивимось, наскільки успішною будуть зусилля президентки. Вона до цього часу доволі вдало маневрувала і зберігала країну на цьому курсі.
Я дякую вам за цю розмову. Вадим Пристайко, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках, надзвичайний і повноважний посол України у Великій Британії у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому році був з нами на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.